Протягом двадцятого століття Unilever активно розширювалась, купуючи компанії по всьому світу, включаючи Lipton в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, Brooke Bond в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і Ben Jerry's в двохтисячному році. Unilever стала однією з перших великих глобальних компаній, яка зобов'язалась до дві тисячі двадцять п'ятого року досягти нульових відходів на звалища на своїх виробничих підприємствах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ця компанія оголосила про створення першої в світі паперової пляшки для миючих засобів, що стало частиною їх зусиль щодо боротьби з пластиковими відходами. У відповідь на пандемію ковід дев'ятнадцять Unilever пожертвувала продукцію на суму понад ста мільйонів євро, включаючи мило, дезінфікуючі засоби та інші товари для допомоги потребуючим, а також встановила гігієнічні станції у країнах, найбільш уразливих до вірусу. Наразі ця компанія розрослась в одну з найбільших компаній у світі за виробництвом споживчих товарів, з торговими марками, які продаються у понад ста дев'яноста країнах.